От це досить цікава культура, лядвенець рогатий. От, характеризується тим, що він дуже і дуже адаптований і такий, що може рости, звичайно, пристосований і на кислих ґрунтах, і на звичайних ґрунтах. От, багаторічний, от, прекрасно формує вегетативну масу, от, може 2-3 укоси, ну, вони, правда, є різні, є пасовищного типу, є, наприклад, сорт Аякс, це пасовищного типу. Це ми з вами на ділянці якраз розмноження сорту Гелон, сінокісно-пасовищного типу. От. Цікавий він ще тим, що є така проблемка у бобових культур у більшості, що вони викликають тімпанію в худоби, тобто вздуття, от, що небезпечно, навіть він, коли тварина може загинути, от, при надмірному якраз спасуванні на конюшини, там різних видах конюшини, це і так далі, от, люцерни. От. Так що в цьому відношенні є цінність. В іншому плані вона культура тим, що вона не адаптована і може рости кругом, вона велику важливу роль буде грати також як попередник. От. Дуже прекрасний являється ще й медоносом. При тому цікаво, що переважають, як правило, джмілі. От, ми з вами якраз на ділянці вже знаходимося, коли лядвенець рогатий дозріває. Формочку, чого він рогатий, тому що в нього бобиці мають форму як ріжки, от вони, от і так далі. От, і прекрасна зелена маса, висока ця якість, от, підвищений вміст протеїну, от, стебла м'які, тонкі, прекрасно сіно заготовляти. От, і при випасанні я вже сказав, що в складі, навіть у чистих посівів, там 2-3 години практикують для одержання високоякісних сирів. От, і це і обов'язково потрібно, щоб десь відсотків до 20 в сіні були наявність лядвенцю рогатого. Спостерігаючи таке масове наявність джмілів, от, я згадав, колись, будучи в Коростені, там працював канадський професор, був по програмі, який займався лядвенець рогатий, були сорти представлені там на дослідній станції. От, і я звернув увагу, що він цьому два рази в день, бо ми до обіду і після обіду там робили досліди, проводили. Він з'їдав, брав і з'їдав по 5 квіток. Прямо цих суцвіть. Не квітки, тому що тут у суцвіті є 3-4 там квітки. О, збирав і їв. О, я також попробував. Думаю, нічого поганого в принципі немає. Тут є глюкозинолати в певній мірі, але в такій кількості. Я його запитав, що це дає. А він каже, от ми звернете увагу, бо ми займалися, наші ентомологи, що більшість отут джмілів, які є, це чоловічої статі.
От. І вони для нього використовують це як стимул, стимуляція і так далі для відтворення. От він каже, а що люди і так далі, я це відчуваю себе повноправним, як то казав, чоловіком і так далі після цього. Так що в певній мірі по 5 штук 2 рази в день, якщо мати підкошувати це в дворі і на городі, можна поправити, мабуть, здоров'я. Лядвенець рогатий може бути також прекрасно сидеральною культурою. Для цього її потрібно теж посіяти, наприклад, на городі під ячмінь там, чи яру пшеницю, віковес. От, і на слідуючий рік переорати. От уже коли маса підніметься десь сантиметрів 10-15, це фаза вже буде стеблування. От, і все для закладки, я ж говорю, особливо овочевих культур. На сьогодні багато говорять про органічне вирощування, є висадочна культура і перці, і помідори, баклажани, от, які потребують таких нових підходів от, для підбору сидеральних культур. Якщо на насіння, то сіяти там через рядно або десь 8-10 кг. Ну а так краще, якщо суцільно сіяти, то 10-15, десь 18 кг на гектар. Тому що дрібніше насіння. Якщо в люцерни там 1,8-2, там маса тисячі насіння, в конюшини там 1,5, 4,5. У нас в Саливонках специфіка така, що там дещо легші ґрунти і так далі, дуже прореагували трави на таку посушливу умову. А лядвенця рогатого сорти і Аякс, і Гелон благоухали і по висоті, і по всьому, по масі і тому подібне. Мені як селекціонеру радісно було на це подивитися і думаю, бачите, де наші резерви. А дивлячись на те, як ми сприяємо ще й збереженню от диких запилювачів, особливо джмілі, вони досить для боротьби з багатьма шкідниками там, і так далі. Джміль є джміль, він роль свою грає і запилювач саме основне. Він може вписуватися у схему мавританських газонів. От прекрасно може бути, він, коли підкоситься, він буде взагалі невеликий по габітусу, прекрасно цвісти. От, і ці будуть, враховуючи такий ефект від диких бджіл, і особливо джмілів, буде сприяти збереженню їх і радувати, відповідно, тих, хто буде на цьому мавританському газоні чи біля нього знаходитись. Буде аромат певний, їх тонкий є аромат.